Привіт, дорогі друзі! Привіт, вітаю вас! Щирі вітання і побажання міцного здоров'я і мирного неба. Друзі, ви запитуєте, давайте подивимося, спитаємо в інформаційному полі, які йдуть енергії, яка йде інформація на Запорізьку область і саме на Запорізьку атомну електростанцію. Ви переживаєте, вже чули, що там вже можуть бути щось зруйноване, витік радіації, і що на ближній час, які йдуть інформації, про які події, що там можливо бути, чи можливо дуже, дуже для всіх опасна ситуація, як ми до цього всього повинні бути підготовлені. Будь ласка, дайте інформацію, яка зараз іде енергія для Запорізької атомної електростанції. Зараз під окупацією знаходиться, нас дуже, дуже, дуже хвилює безпека по радіації, по розрушенню, по витіку радіації із цього, що для Запорізької атомної електростанції і для людей, які живуть в ближніх районах. Будь ласка, підскажіть. Давайте подивимося з вами на серпень, август 2025 року. Попередження по безпеки, події. Запорізька атомна електростанція. Попередження про безпеку. Так, друзі. Друзі, безпеку показують, на неї немає такої безпеки. Туди хтось їде, вирішує питання дуже важливі і справедливі. Поки що вона не працює, вона не може працювати в той мірі, в якій вона працювала раніше. Не працюючи, обмеження йде, обмеження. Чого ми не знаємо, а що знати повинні. Нас чекають великі зміни. Саме тут будуть якісь домовленості. Будуть якісь домовленості, великі зміни на цій станції. І буде така карта дуже обнадійлива, Повернення якихось добрих стосунків, повернення, можливо, якихось подій і інформація йде так, як раніше щось було, повинні домовитися і щось зробити. Поки що, так, дивіться, це тільки в проєкті, і поки не наш ідуть бездействия в действие, проєкт дуже іде інформація на якесь дуже велике договоренності, но якась страна їх отвергає і не приймає. Давайте так, за опасність радіаційну ми не переживаємо. Серпень місяць поки що спокійно. Я вам бажаю всім доброго настрою, мирного неба, молимося за мир в Україні. Обіймаю вас усіх серцем і будемо підтримувати цю інформацію, цю енергію, яка прийшла через Таро, що все ж таки буде безпека для нас усіх, но зміни, які зараз якісь хтось блокує, все рівно тут будуть, а зміни повинні бути на добре. А зараз показують інформацію, вона більше не робить, чим робить. Опасности утечки не показують. Благодарим за таку інформацію. Я з великою з удовольствием з вами її ділюсь і таку маленьку зустріч, щоб подивитися ваше питання і подивитися відповідь на ваше питання. Обіймаю серцем. До нових зустрічей.